Що це в біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі! Впорався, як справжній сталкер. Підходь, поговоримо. Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло? Без спорядження, тобто.
Та напали на мене, вирубили. Очухався, майже в чому мати народила. Сам бачиш.
Пощастило, що не добили, чесно скажу. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш. Може, він щось і знає про нападників. Косий! Ну йоперний театр! Рахунки звести вирішив, так? Як же все це курва невчасно! Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе всією малою це розгрібати будемо? А ти чого тут штани протираєш? Дуй в Залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо.
Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією вартою воювати.
Слухай, а ти взагалі хто?
Звичайний сталкер. Колись був провідником, водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав.
Ти згадував варту. Хто це такі?
Охорона Ен Ді часу. Здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. А неофіційно, іншим угрупуванням таке навіть не сн... Коротше, краще варто.
Про які сенсори ти згадував?
Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті... О, краще.
А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий?
Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай, а не можеш – не заважай. <laughs> Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш.
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Опачки! Фраєр боляче нам рахувалося! Коли його, оса? Братани, прикрийте! Не шкуюсь! Все одно найде. Бандеролька пішла!
Ну давай базар, фраєр, де бабосики?
Ля вільний! Валим його!